Давно се діялось колись, ще як борці у нас ходили, по селах та дівчат дурили, громади пили, хлопців били та верховодили в селі. І як ті гусари на постої, ще за Гетьманщини святої, давно се діялось колись.
У неділю на селі, у оранді на столі сиділи лірники та грали. По шелягу за танець кругом аж курява вставала. Дівчата танцювали і парубки.
Уже й кінець, ану ти іншу.
Та й ця добра.
І знову ліри заревли, і знов дівчата, мов сороки, а парубки, узявшись в боки, навприсядки пішли.
Найкращий парубок Микита стоїть на лаві в сірій свиті, найкращий хлопець то байстрюк. Байстрюк собі, та ще й убогий, так і нікому не до нього. Стоїть собі, як той, плечима стелю підпирає, дивиться і замирає на Титарівну. А та в квітах, мов намальована, стоїть, сама на себе і на Микиту як гляне. Горить, горить Микита в сірій свиті. Шеляга виймає і за того останнього музику наймає. І нерівню Титарівну у танець вітає.
Отчепися, прийдисвіте, та й зареготалась Титарівна. Хіба тобі наймичок не стало?
Насміялась Титарівна з бідного Микити. Насміялася при людях, що він у сірій свиті. Буде тобі, Титарівно, заплачеш небогу за ті сміхи.
Де ж Микита? В далеку дорогу пішов собі. З того часу не чуть його стало. З того часу Титарівні щось таке й сталось.
Додому плачучи прийшла, і спати плачучи лягла, і не вечеряла, не спала, яка лягла, така і встала, мов одуріла. Що робить, сама не знає. А Микита, неначе сич у сірій свиті, перед очами все стоїть. Мара, та й годі, Титарівно. В недобрий час того нерівні ти насміялась.
І стало жаль тобі його, стало жаль тобі його. Нудьга, печаль і сором в душу вступила, і ти заплакала. Чого? Того, що тяжко полюбила Микиту бідного того.
Диво дивніє на світі, з тим серцем буває. Увечері цурається, вранці забажає, та так тяжко забажає, що хоч на край світа шукать піде. Отак от тепер Титарівна не знає, де дітись. Хочу воду, аби до Микити.
Стережітесь, дівчаточка, сміятись на рівні, щоб не було і вам того, що тій Титарівні.
Як та билина засихала, а батько, мати турбувались, на прощу в Київ повезли, святими травами поїли, та все таки не помогли. Втоптала стежку на могилу, все виглядать його ходила. І стала стежка заростать, бо вже не встужіє і встать. Так очі сміхи наробили, а він канув, провалився, його вже й забули. Чи й був коли? Год за годом, три годи минуло.
На четвертий год в неділю у оранді на селі, на широкому столі сліпі лірники сиділи.
По шелягу брали і ту саму грали, що й позаторік. Дівчата так само дрібно танцювали, як і позаторік.
Завзятий, у синій шапці, у жупані, у червоних, як калина, штанях, навприсідки вліта козак. Та ще й приспівує отак.
Та спасибі батькові, та спасибі матері, що нас добули, як нас добували. Жито розсипали вночі на печі. Горілки, меду, де отаман? Громада, соцький. Мерзенне, мерзленне парубство. Ходіте битися чи боротися, бо я борець.
Не неділю, не дві, не три, не чотири, як тій болячці, як тій хирі, громадою годили тому борцеві. А він собі гуляє, п'є, та й хлопцям жалю завдає тими дівчатами.
Дівчата аж понедужали за ним. Такий хороший та багатий, уже й не бореться ні з ким, а так собі гуляє та вечорами до титаря вчащає. А Титарівна зустрічає, приспівує, примовляє.
Чи не той це Микита, що з вилітами свита?
Той це той, що на селі ти насміялася колись. А тепер сама до нього у садочок ходиш і сама йому байстрюкові, як панові, годиш.
Не день, не два Титарівна в садочок ходила. Не день, не два, як панові, Микиті годила. Догодилась Титарівна до самого краю. І не щулась, дні минули, місяці минають, мина літо, мина осінь, мина сьомий місяць, ось уже й дев'ятий настає, настане горенько твоє. У титаря у садочку у яру криниця під вербою. До води, до води напиться, ледве ходить Титарівна, трохи пожуриться, поплаче, погадає, як їй дівувати, де їй дітись від сорому, де їй заховатись.
Раз увечері зимою у одній святині іде боса Титарівна і несе дитину. То підійде до криниці, то знов відступає. А з калини, мов гадина, байстрюк вигляда. Поклала на цямрину Титарівна сина та й побігла. А Микита виліз із калини та й укинув у криницю, неначе щеняте. А сам пішов, співаючи, соцькому казати, щоб ішли громадою дитину шукати.
У неділеньку раненько збиралася громадонька, та криницю виливали, та дитя тое шукали. Знайшли. Знайшли, Титарівна, твого сина в боговині.
Знайшли.
Ой, узяли безталанну, закували у кайдани, сповідали, причащали, батька, матір нарікали, громадою осудили і живую положили в домовину. Й сина з нею, та й засипали землею.
Стовп високий мурували, щоб про неї люди знали і дітей своїх научали, щоб училися дівчата, коли не вчить батько й мати.
Борця того в селі не стало, а люди в Польщі зустрічали якогось панича. Питав, чи жива, каже, Титарівна, чи насміхається з нерівні. Ото він самий. Покарав його Господь за гріх великий не смертю. Він буде жить із сатаною чоловіком. Він буде по світу ходить і вас, дівчаточка, дурить вовіки.